Всім привіт, я Влад, ви дивитесь відеоаналітику Trading Algorithms по біткоїну. Сьогоднішнє відео називається «Нарешті корекція», а це означає, що ми шукатимемо цікаві зони для приєднання до цієї корекції, а також місця можливого закінчення корекції та розвороту вгору. З вас лайк, коментарі вітаються. Якщо відео топ, то відправте посилання на нього кудись, де потребують україномовних відео про трейдинг та аналіз біржових об'ємів. Отже, починаємо огляд важливих подій, що вплинуть на ціну біткоін на дев'ятому тижні з двадцять шостого лютого по четверте березня двадцять третього року. Як я вже сказав, стан біткоїну зараз це глибока корекція на чотирьохгодинному графіку. Уточнюю це, тому що, дивлячись на денний графік, ми ще не в глобальній, а в локальній корекції. Перелік індикаторів, що використовуються в аналітиці, ви бачите на екрані, а в кінці відео на вас чекає дві найкращі зони на продаж і три на покупку. На даний момент ринок на чотирьох годинах виглядає так. За структурою ціни добре простежується ведмежа тенденція, яка зараз не зламана. Зони балансу почнемо розглядати з денного графіка, щоб зрозуміти контекст, у якому ми знаходимося. Ви бачите дві важливі зони балансу на поточний момент. Зона в районі сімнадцяти тисяч почала імпульс вгору ціни, і це призвело до дуже важливого пробою балансу в районі двадцяти тисяч. Цей пробій для мене є головним сигналом глобального розвороту вгору або сетапом в лонг. Історія та практика показують, що цілком ймовірний тест зони дев'ятнадцять-двадцять тисяч. Під час таких розворотних сетапів це досить часто відбувається, тому глобально я дуже не проти продовження корекції в цей район. Якщо продавець дуже наважиться і внизу буде достатньо стоп-лосів покупців, то варто брати до уваги зону балансу в районі сімнадцяти тисяч. Цей варіант набагато менш ймовірний і перспектива його на даний момент далека, тому що це денний графік, але не варто упускати цю зону в очікуванні відскоку ціни від неї у майбутньому, якщо цей підхід, звісно, станеться у майбутньому. Переходимо до зон балансу на чотиригодинному графіку з періодом двадцять. Найгарячіша для нас зона продавця в районі двадцяти чотирьох тисяч. Там була сильна бійка, в якій покупець програв, а значить, ця зона для нас виступає опором. Ще є технічна зона опору в районі двадцяти чотирьох тисяч шістсот.
Проте цей баланс більшою мірою втратив актуальність на даний момент, і в пріоритеті о, в нас є більш свіжий баланс. Ще я відзначив зону в періоді вісімдесят індикатора Profile Map. Це також технічна зона підтримки, але вона досить очевидна і може виявитись розворотним місцем для ринку. Якщо всередині дня будуть сильні розворотні сетапи вгору, то ця зона їх лише посилюватиме. Але на її тесті в дотик купувати не дуже безпечно, оскільки цей баланс досить старий і може бути вже порожнім погляду відкритого інтересу. Переходимо до зон дисбалансів. Найсвіжіша зона дисбалансу в районі двадцять три чотириста. У цій зоні ринок порвався нещодавно і спогади продавців ще дуже гарячі про неї. Якщо ми входитимемо в цю зону, то необхідно перейти всередину дня і шукати розворотні моделі в шорт. Якщо вони з'являться, то можливий новий імпульс вниз. Щонайменше короткостроковий імпульс для внутрішньоденних трейдерів. Ну і, звичайно, пробиття цієї зони дисбалансу в районі двадцять три п'ятсот п'ятдесят буде ознакою слабкості продавця. Тому звертайте на неї увагу у найближчі кілька днів. Поговоримо про кульмінації. Минулого тижня пройшло кілька слабких кульмінацій покупців, які показали відсутність агресивного покупця, що означає відсутність великого скупчення стоп-лосів продавців зверху. Якби вони там були, то напевно ціна зробила б імпульс вгору в полюванні за ними, і цей об'єм відобразився б у зеленій кульмінаційній гістограмі. Після низки невдалих спроб піти вгору, ініціативу перехопив продавець, і далі ми вже бачимо кілька набагато більших кульмінацій продажів. Це як мінімум говорить про спрацювання стоп-лосів покупців у районах двадцять три шістсот та двадцять три тисячі рівно. Зараз у нас є свіжа кульмінація продажів та зупинка ціни. Це означає, що всередині дня на графіку ем тридцять ми можемо шукати свіжі баланси і чекати дисбалансу вгору. У такому разі ця кульмінація буде базою для подальшого можливого зростання, але треба дочекатись підтвердження всередині дня. На зонах волатильності наступна ситуація. На короткостроковій волатильності ми бачимо імпульсний пробій двох скупчень в районі двадцять три шістсот і двадцять три триста. двадцять три шістсот досить довго утримувала ціну, але її пробій підтвердив перехід у глибоку корекцію. Наступна мета зниження в районі двадцять дві чотириста п'ятдесят. При досягненні цієї позначки дуже ймовірна зупинка ціни.
Тобто, якщо ви знаходитесь у продажу, то це непогане місце для фіксації прибутку. Так само я б хотів би відзначити середньострокові зони скупчень волатильності. В районі двадцять п'ять чотириста створювався тиск продавця протягом минулого тижня, і в результаті продавець переміг. Тепер покупець був би радий зустріти ціну в районі двадцять одна двісті. Це глобальна мета е, продавця на наступний тиждень. Звичайно, не факт, що ми дійдемо до цієї позначки, але якщо покупець не переламає ситуацію в районі двадцяти трьох тисяч, тобто там, де ми зараз знаходимося, то зниження має продовжуватися і логічно очікувати досягнення цієї позначки в двадцять одну тисячу двісті або десь біля цього. Також, якщо ми підемо агресивно вгору, то сильна зона для встановлення тейк-профітів в районі двадцяти п'яти з половиною тисяч. Ще скажу кілька слів про режим гістограми волатильності. На слайді ви бачите накладені дві гістограми одна на одну. Знизу короткострокова, а зверху більш довгострокова гістограма стиснень і розширень прогнозованої волатильності. Минулого тижня ми бачили прогноз зростання волатильності, але в другій половині восьмого тижня прогноз почав показувати звуження. Це означає, що ринок готується до сильного імпульсного руху. Нижня гістограма на даний момент показує короткострокове зростання волатильності, але в ціні це зростання вже відбулося, тому цікавіше очікувати падіння короткострокової волатильності нижче за синю середню лінію. Якщо це станеться, то це буде прямим сигналом до того, що найближчим часом для чотирьохгодинного графіка, а це може бути від чотирьох до десяти свічок, тобто від шістнадцяти до сорока наступних годин може початись сильний рух. Це може бути рух вниз або вгору. Волатильність не передбачає напрямок, але передбачає сам факт можливості цього руху. Тому відстежуватимемо ці параметри, щоб бути готовими до сильного руху. Перейдемо до сценаріїв на продаж. На нас тисне баланс згори і є активна зона дисбалансу. Ці дві зони можуть створювати сильний тиск на ціну, тому вхід у глиб зони дисбалансу я б розцінював як ретест, і якщо ви шукаєте нові можливості для продажу, то це єдиний варіант, який я бачу на даний момент.
Але точку входу в шорт необхідно буде шукати всередині дня, бо в дотик продавати від цієї зони я б не ризикнув, вона дуже широка. На покупку я зараз бачу три сценарії. Усі три сценарії вимагають додаткових підтверджень у середині дня. Перший варіант зліва – це формування балансу прямо зараз у середині дня і сетап в лонг. Тоді на тлі кульмінації цей сетап виглядав би дуже непогано для покупок. Зона двадцять два чотириста п'ятдесят підходить для короткострокового відскоку вверх та зупинки ціни. Але щоб більш фундаментально купувати, теж потрібно підтвердження хоча б у вигляді якогось поглинання плюс сплеск об'єму на тесті цього рівня. Ну і сильніша зона, але досить далека, це зона волатильності в районі двадцять одна тисяча двісті, але на її тесті важливо отримати також зупинку ціни плюс якусь кульмінацію продажів. Тоді відскок від неї буде більш безпечним та довгостроковим. Наразі це всі важливі зони на дев'ятий торговий тиждень двадцять третього року. Всі слайди будуть доступні в телеграм-пабліку за посиланням в описі відео. Протягом тижня я намагатимусь апдейтити ситуацію в Телеграм з актуальними зонами на графіку ем тридцять. На цьому все. Слава Ісу і зе ес у! До зустрічі в наступному відео. Па-па!